Супровід закладу. Якщо не вистачає експертних навичок та знань у якомусь напрямку, ви можете скористатися супроводом у вигляді навчання, консультації або аутсорсингу для вашого закладу. Правильний вектор та напрямок заощадить час та гроші, також принесе додаткові можливості для вашого закладу. Проблеми, які вирішує послуга. Відсутність команди, яка закриє болючі точки, відсутність прибутку, відсутність експертних знань та навичок у якомусь напрямку. Ми маємо 3 варіанти супровіду. Перший – усні консультації. Ви задаєте питання та отримуєте відповіді від провідних фахівців та рестораторів. Другий – супровід закладу. Ми закриваємо питання щодо операційної діяльності, пошуку персоналу, фінансового обліку та маркетингу. І третій – удосконалення меню. Ми займаємося розробками сезонними, святковими та іншими новинками в меню. Навчаємо ваш персонал технології. Для кого ця послуга? Власники бізнесу, інвестори, підприємці, керуючі закладами громадського харчування та ресторатори. Чому варто замовляти у нас? Ми використовуємо знання, які були застосовані в реальності та перетворилися в досвід. Маємо банк зв'язків у ресторанному господарстві. Керівники, шеф-кухарі, барменеджери, сомельє, постачальники, підрядники та інші фахівці. Використовуємо робочі моделі. Маємо професійну репутацію. Впроваджуємо технології регулярного менеджмента у закладах. Як це працює? Ви залишаєте заявку на сайті або дзвоніть нам по телефону. Ми домовляємося про зустріч та уважно вислуховуємо суть вашого завдання. На підставі почутого ми запропонуємо вам декілька варіантів вирішення вашого завдання. Далі ми надаємо інформацію щодо термінів та вартості і домовляємося про прийнятний варіант взаємодії.